Вітаю. Мене звати Вадим, мій позивний адмін, і тепер я вже старший солдат другого взводу мінометної батареї. Роль дронів, вона дуже висока в сучасній війні, її ж і називають війною дронів. Проте артилерія, я казав це, мені здається, минулого разу, що артилерія нікуди не подінеться. Це просто трішки різні засоби. Це як там скальпель і сокира, умовно. Бо дрон – це штука, яка, по-перше, його плюси. Це порівняно дешево і це порівняно точно. Ти за гарних умов можеш FPV залетіти прямо туди, куди треба залетіти. Звичайно, щоб закинути туди там умовно 120-ту міну, це мені треба добре пристрілятись, влучити, це, трішки важче, ніж залетіти туди FPV-шкою. Проте існують моменти, коли, по-перше, реби. Реби саме на дрони на радіокерування працюють прекрасно. У нас доволі рукасті ребчики, і вони прямо забезпечують захист по всім діапазонам від розвідувальних дронів, від скидчиків, від FPV-шок. FPV-шки на оптиці теж не завжди панацея, тому що бувають обриви, бувають просто погодні умови, це все рівно дрон. Навіть якщо це дрон з керуванням на оптоволокні, в будь-якому випадку йому важко летіти проти вітру, в будь-якому випадку в ньому є батарейка, він може кудись не долетіти, може не знайти свою ціль. У нас такої проблеми немає. Нам треба насипати, в нас якийсь мавік висить, коригує, і ми насипаємо. Нам байдуже вітер, дощ, сніг, туман. Ми влучаємо туди, куди маємо влучити. Для FPV-шника умовний туман, він губиться, орієнтирів немає, немає куди летіти. От і все. Тому артилерія, як була, вона так і залишиться. Просто ми маємо працювати в тандемі. З аеророзвідкою це очевидно, як робити, з FPV-шниками, відповідно, ми можемо створити певну інтенсивність вогню, такий загородний вогонь, накидати перед групою, скажімо, вона зупиниться, і далі спокійно скидуни прилітають, скидаються, вражають живу силу противника, наприклад. І все рівно воно буде працювати в команді. Поокремо, самі по собі FPV-шки, коли там, поки час на підготовку, поки він взлетів, поки знайшов себе на місцевості, поки долетів, там вже підер десь забіг, і його вразити неможливо. У нас такої проблеми немає. Ми вже стоїмо, наведені на планову ціль, як тільки там знайшовся противник, там 30 секунд, хвилина, міна вже летить. Почалась така собі активна фаза війни. Це, я думаю, було очікувано для всіх, і для звичайного солдата, і для людей з погонами побільше. Тому що літо, сухо, дуже доволі легко наступати, в тебе всі умови для того, щоб заводити там одиночні групи противника.
От. Але все, що ми маємо робити, це тупо триматись, тупо боротись, і рано чи пізно в них ці резерви для наступу, вони виснажаться. І все. Тому, так як я й казав раніше, тупо боротись, стояти, і нам головне, щоб були снаряди. Ми їх всіх перемелимо. Хай приходять потрошку, будемо їх знищувати. В будь-якому випадку зараз, очевидно, це повторює кожна людина, яка залучена до сил оборони, навіть там, якщо це волонтер, навіть якщо це не людина, яка безпосередньо бере участь в бойових діях, війна торкнеться усіх. Рано чи пізно всім доведеться йти. І в кожного новобранця в нього є вибір. Піти самому з гордо піднятою головою на тих умовах, на яких ти хочеш, коли ти красавчик, коли тебе не привезли сюди під руки, а ти потрапив в підрозділ, який ти сам обрав, до пацанів, які тебе чекають, і ви от такі вмотивовані разом будете виконувати. Або ти однаково сюди потрапиш, тільки навіть ставлення до тебе буде інше. Тому я б не чекав. Якщо є хоча б найменше бажання, краще не боятись, піти самому зараз. І ну, це ідеальні умови. Ти приходиш в армію, тебе всьому навчають, тебе круто навчають в Україні, в тебе є перспектива їхати за кордон, і ти потрапляєш на бойові. Ти ризикуєш головою, але ти знаєш, з ким ти це робиш і для чого ти це робиш. Тому кращого часу немає. Запрошую всіх служити, можемо навіть служити разом. Приходьте, дамо відношення, потрапите в мінометку, будемо воювати разом прямо зі мною.